Вітаю вас, друзі, вітаю колеги, вітаю партнери. З вами знову я, Roman Odynets. І знаходимось ми на платформі дизайну www.design.net.ua. Для тих, хто вперше на цьому каналі, я скажу, хто я є. Я є автором найкращих в світі топ рівня м'які меблі трансформер. Сьогодні ми будемо розглядати конкретну модель пуфа трансформера двоскладеного, дворівневого складання. Ми його позиціонуємо певним чином. І слід зауважити, що всі меблі мого авторства, вони наділені параметрами, які додають до ваших приміщень зразковості номер один, зручності і затишку. Вони трансформуються, їх легко переміщувати між приміщеннями, переносити, перевозити та перетворювати на всі відомі м'які меблі. Тобто, працюючи в дизайні в цій студії з моїми роботами, ви отримуєте повний набір м'яких меблів, які тільки можна уявити. Саме тому ми створили платформу дизайну, нетворк дизайну, де я вам допомагаю розбиратись з м'якими меблями, як їх за їх рахунок економити, привносити в своє життя той бажаний затишок, естетизм та красу на додачу до ергономіки та функціональності. Перша модель, яку ми будемо з вами сьогодні відтворювати і розглядати, позиціонувати, вона має певні розміри. Це пуф, трансформер, диван, кушетка, банкетка. От ви її бачите в розкладеному стані. За довжиною зараз загальною вона 1 метр. Ширина її 68 сантиметрів. Ми отримали зворотній зв'язок від вас, від наших партнерів, від наших глядачів і в співтворчості додали ще два варіанти цієї моделі. Компакт і субкомпакт. Ну, тобто отримали міні-модель, міді-модель середню і максі-модель. Чим вони будуть відрізнятись? Вони будуть відрізнятись, ця буде лише за шириною по відношенню до цієї. Ми її зробили навпіл в два рази менше. Чого ми досягли?
Ми досягли того, що її можна використовувати в комбінації з першою та другою моделями Тетраміно, які являють собою в комбінації отой зразковий номер один в світі варіант м'яких меблів, комплект. І отримали ще з вами отаку додаткову зручність. Коли ви хочете сідати, то ви можете в будь-яку точку сідати і отримувати ергономіку настільки зручну, наскільки вам потрібна. І додатковими перевагами ще являється, що з будь-якої сторони ви можете бути дотичним до цього явища. На відміну від цього, тут обмежений доступ ми маємо, тому що вона широка, і якщо ми хочемо сісти, то і зайняти певну позицію, то ми вже маємо якось трохи підлаштовуватись, тому що розставити на таку ширину ноги складніше. Тут ми отримуємо перевагу в тому, що ми в будь-яку точку можемо переміститись. І що це нам дає? Ми можемо і з будь-якого боку вступити, так? Ми можемо зайняти позицію, коли навіть голова буде вміщатись тут. Бачите, все тіло лягає на цю конструкцію. І що ще додаткове? Ми можемо в будь-яку точку присісти, так? От сюди. З будь-якого боку зайти. Ми можемо лягти спереду, отак от, наприклад. Можемо отак от лягати. Будь-яким чином можемо отак от лягати. Розумієте? У нас тут варіантів позицій і доступу до цього девайсу, до цієї банкетки, до цієї тантри набагато більше. І до того ж ми можемо ще з цих позицій сідати, так? Тобто вже на основу певну, м'яку, або на дивані, на ергономічній моделі в просторі. Що з цієї моделі відбувається? Ну, ви бачите, вона Це класика в сучасності. Вона навіть за розмірами, бачите, відповідає. Повністю, повністю відтворила. Що ми отримали не так, от в цей бік, так? Правильно. Що ми отримали? Отут, переваги які. Ми майже те саме, що і тут отримали, і за такою відмінністю, що ми можемо її брати з собою в будь-яке місце. Тобто вона легка. Що ще додаткова перевага? Якщо у вас немає м'яких меблів, ще поки що немає мого авторства, то ви можете використовувати цю модель на будь-яких своїх меблях, диванах, матрасах, ліжках, будь-де, навіть на підлозі. Тому що це дає вам змогу, ось ця модель дає вам змогу отримати повний функціонал старшої моделі найбільшого розміру з додатковими перевагами. І ви нічого не втрачаєте. Тобто от всі завдання, які має вирішувати тантра диван, ви їх тут отримуєте. І з усіх боків, що вам потрібно було, ви все тут за рахунок найменшої моделі вирішуєте. Всі завдання. Зважайте на те, що я є за антропометричними даними людина, яка відображає середньостатистичну антропометрію по планеті Земля. Тож, чекайте на нові зустрічі. Ми ці моделі додамо варіанти оббивки за кольорами, і ви подивитесь в натуральну величину вже готові рішення. Наступне відео буде у нас торкатись ще одної моделі. Модель та на сайті www.design.net.ua. Називається у нас вона як крила метелика, вона створена, так? І це золотий перетин. Відміна від цієї моделі полягає в тому, що елементи там завжди окремо використовуються. Тут вони в єдиній конструкції, як ви бачите.
А там вони будуть окремо один від одного. Тобто один елемент клин і другий елемент клин. Більший, менший, крило метелика або золотий перетин, який надає додаткові переваги. Ви побачите вже відмінності в тих розмірах, в компактних і в порівнянні до натуральної величини, і зможете вже свідомо робити свій вибір, знаючи всі переваги того чи іншого, тієї чи іншої моделі в використанні. Будете обирати для себе, буде залишатись лише обрати потрібний колір, властивості матеріалу і зробити свої висновки, вписати в концепцію загального дизайну і відтворити. Дякую за увагу. На все добре.